І так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History три за плем'я. І, ну, я вирішив сформувати ось тут щось, щось таке. Велику Spirit Federation. Федерацію Spirit — це ж привид. Окей, не будемо вдаватись в деталі назви, байдуже. В нас досить багато всього. <laughs> Ну, типу, ми сильні зараз, дуже сильні. На, тебе качну, тебе качну. Просто що, а чому ні? І, в принципі, я вже достатньо. Я хотів б таки, щоб відновити людський ресурс, тому що щось ми трохи підвбилися <laughs> в цьому плані. Давайте позабудовуємо деякі провінції, просто тому що можемо. Особливо щось пошукаємо о, серед нових провінцій. Просто закидую все, що дає ефективність виробництва. У, я навіть скляний завод можу качати. Ой, витратив всі гроші. Так, генерал. Тримай щось середнє. А, ні, ще людські, людські ресурси ще не відновились. Срібло. Срібло — це прекрасно. Добува. Ще срібло. Хутора. Тютюн. На тютюн я нічого не можу будувати. О, ще хутора. Все. Так, трохи. Трохи підбудувались. Населення відновили. Ой, закони. Феодальні суди. Ну, спадщину плюс. Дякую. І, і все. Ну, в мене більше буде зараз. Що ж, поїхали. Людські ресурси я відновив, ти. В принципі, з тобою можна повоювати. Покращити, погіршити навпаки відносини. Так, чи весь ти мені потрібен? Весь, прекрасно. Що я готовий. Оголосити. Оголосити. Що полетіли в столицю, вони зараз одразу підуть самовбиватись всі. Всі самовбились, прекрасно. Я просто ще з ними нещодавно воював. Поїхали, вступаємо, в'яжемось в бій. Все. Прекрасно. Так. Людських ресурсів мені ж вистачає, все нормально. Чому ви не відновлюєтесь до кінця? Коротше, все нормально. Далі, ти. Ти як кордон наш виходиш. Західний в тебе альянс з, з якоюсь країнкою не дуже сильною. Оборонний пакт з тобою. Коротше, насправді, так кажучи, просто нічого страшного. На, навіть образу тримай. Все. Зараз швидко впораємось. <laughs> Вони одразу в'язались в бій. Вдачі вам. Ну, навіть спробували самі щось взяти. Та запізно, все. Я вас захопив. Так, ядра, ядра. М. Далі. Далі, далі, далі. Далі можна тебе. Людські ресурси в мене поки що є. Можна не сильно хвилюватись. Але в тебе і союзник є, і... Ой, і васали, і союзник, але байдуже. Я навіть дивитись не буду, хто вони. Твої союзники і васали, я тебе в будь-якому випадку що так, що так рознесу. А, ось ти його союзник. Блін, трохи неприємно, бо я б хотів тебе наступним захоплювати, а ти союзник. У нас зараз перемир'я буде. І замальовуємо. тридцять п'ять вже агресивне розширення. Так ти. З тобою в мене нема мирної угоди. Я можу тебе спокійно захоплювати. Оголосити. Байдуже, хто там твій васал. Скоріш, хто твій сюзерен. Все. Дякую. Мені якогось радника не вистачає. Ефективність оподаткування, економічний. Нічого цікавого. М-м, Вартість інвестування зменшу. Так, ти. З тобою в мене мирна угода, напевно. З тобою. З тобою ні. Все байдуже оголосити. Хто б там не був твій союзник. Ой, я можу десь створити статую свободи. Створити Нью-Йорк. Ой, в тебе десь ще провінції є. Це твої провінції? Це також твої провінції. Хм. Тоді перевірити. О! Так, стоп. По ось цій провінції чотири треба. Висунути вимоги. Прекрасно. Так, ти не кажи, що в мене з тобою мирна угода. Перемир'я. З тобою? Ось з тобою нема перемир'я. Прекрасно. Не знаю, хто ти такий. Не знаю, які в тебе сили, але тобі кінець. Ага, людські ресурси. Зараз треба буде перепочити. сорок два. Давайте подивимось, що ці сорок два солдатика зможуть мені зробити. Нічого. Вони мені змогли зробити нічого. Та-та-та, самовбивайтесь, але треба буде сісти, потім відновитись. Бо це трохи небезпечно. Так, всі провінції тут потрібні, окей. Агресивна експансія. Ну, ось якраз трохи зіб'ємо агресивну експансію. Закон розблоковано, цікаво. Ніякої колонізації, декрет про колоніальну експансію. п'ятнадцять переваг, економічні є, щось цікаве. Нема, військові. Військові, я сказав. Атака юнітів. Все, адміністративні. Нема. Що ж, тут є, о, є прям цікаві провінції. М-м, забудовуємо ті провінції, для яких в нас є унікальні будівлі. Ой, збереження. Ой, прибуток сімдесят один. Все досить непогано витратив. Витратив гроші. Так, оголосити війну, якась одна провінційна країнка. Зараз швидко впаде. Що ж, забираю. На, тримай ядро. Далі ти, що ти таке? Оголосити. Так. М-м, нам знову треба буде, ось щоб тебе забрати, чекати перемир'я. Все, ти програв. І пішов намагатись мене захоплювати, та вдачі тобі. Так далі. Ти. Оголосити. А вже ж всі, у всіх зі мною погані відносини. А вже ж я тут ходжу і все підряд захоплюю. І вони там ще ходять по моїм провінціям. Неприємно. Але <laughs> вони програли. Так, мені не всі ваші провінції потрібні, а тільки... А тільки ось тут три. Немає радника. Ой. У мене там трохи агресивна експансія, тому просто я на максимальній швидкості сиджу. В економіці все ще нічого цікавого. О, тут зерно є. Перше наше зерно. Броварні тепер доступніші. Щойно стали доступні. Давайте щось типу позабудовуюсь. Що в мене тут вже майже все забудовано. Що в мене з тобою все ще, все ще перемир'я. Що мені там лишилось? Не так багато. У мене з тобою, скоріш за все, нема перемир'я. Ой, як прекрасно. І в тебе цікава маріонетка. Фокс. М. А як у вас справи? Ви збираєтесь тут на мене йти? Чи як? Я зараз вас повністю захоплю, в курсі? Вже? А, ось, ваші війська, цікаво. Давайте поб'ємось. Це їх маріонетку захоплю. Коротше, мені не так цікаво, де їх інші провінції. Ось тут, щось тут. Це також ви, це також ви. М. Нарешті. Просто заради декількох провінцій стільки захопив. Заради трьох. Все. Ядро. Ядро. О. І тобі просто ядро. Далі. Тут від тебе одна провінція потрібна. Збереження дякую, але Мені треба дещо інше. Друге місце по силі. По всьому світі. На, оголосити байдуже. Байдуже, хто там твої союзники і так далі. Просто байдуже. Я сюди прийшов перемагати. О, там мене типу захопили, але... Але ви програли. <laughs> Що вони самі на мене напали. І це, а вже ж, заради однієї провінції. Ось цієї. Так, основуємо. Риба. Так ти. Мені твоя провінція також потрібна. Куди ви пішли? Щось куди... Кудись. Кудись вони ходили? Немає радника. Та тримайте радника. Атака, напевно. До речі, давайте. У мене зараз грошей забагато. Я на максимумі свого бюджету ось так. Все. Я ще й ліміт полків збільшив. А переваг все ще цікавих нема. Блін, розширення прям дуже агресивно в мене зараз. Я далі не зможу прям продовжувати так само розширення. О, ого. Дякую за таку хорошу провінцію з рибою. Що ж, що б зробити? Що ж зробити б? Хм. А що як? Дуже багато максимально. А, да. Тут буквально декілька провінцій, в яких можна щось побудувати. Економіки в плані. Споруди. У нас з'явилася будівля суду. Тримайте. Всі будівлі суду, щоб у вас було достатньо чек для будівництва. На все, що я запланую. Ой, покращення військової академії ще можу взяти. Ну я непереможний. Давайте максимальний рівень військової академії, максимальний рівень військової академії для генералів збільшу. Ну, у мене зараз прям дуже сильні дивізії будуть. Ну, війська. Прям дуже сильні. Ну, прям дуже сильні. Прям занадто сильні. Бонуси плюс сім, плюс сім, ну. Ну, ну, я нічого не хочу сказати, але я занадто сильний. Для вас. <laughs> Подивіться на моїх генералів. Так, я сподіваюся, там збилась агресивна експансія, я можу ще далі агресу... агресивно експансувати. Що тут? Та лишилось парочку провінцій. Так, ще раз. Ага. Угу. Я зрозумів, мені багато твоїх провінцій потрібно. І твоя столиця, я бачу, де? Ось тут десь. Оголосити. Одразу в столицю. Ой. Ой. Вони посамовбивались у мене. Ні, в них непогана кількість військ була, але недостатньо. О, я побачив, до речі, твого союзника. Твого союзника столиця в Квебекі. Квебек. Я змусив їх відступати. Що ви? Ви не загубились тут? Все, можна мирну угоду відправляти мені ось з цієї і на південь. Блін, і мені твій союзник якраз таки потрібен ще. Висунути вимоги затвердити. Що там по новим провінціям? У, шерсть, пиво, мисливське угіддя і вівчарська ферма. Все. Так, тут. А, я щось пропустив ось цей острівець. Тримай. Скло. Ну, я прям дуже багатий. Знаєте, що у мене багато грошей. І по-хорошому зараз все під нуль вкачую в ось так темпи зростання столиці. Спитайте, на що? А це мені дасть дуже непогані бусти по дослідженням. Ну що, мені, мені лишилась одна країнка. Дві провінції.
А, да, одна. Дві провінції від тебе. Я там побачив просто дві країни, другою був я. І такий, о, ні. Ще якогось захоплювати треба. Так, економіка. Якщо я захочу всім качнути економіку. Багато кому можна качнути. Давайте по-іншому. Унікальні будівлі. Броварні тримайте. Скляний завод комусь можна. Паперову фабрику. Так, ще одна шахта. Ліс. Три вівчарські ферми десь. Дві цукрові плантації. Пф, окей. Виноградник. Мисливські угіддя. Два рибальства. Ой, збереження, дякую. Дякую. І все. <laughs> Одна зернова ферма на всю країну. Що в мене по ресурсам? Я топ один по всьому? Далеко ні. Але ну, нехай. Так, в мене багато грошей, тому адміністрування, пам'ятники. Усюди, все. Зараз, <laughs> зараз ми ще, ви ще дізнаєтесь, що таке багато цей самий спадщина, велика кількість. О, все. Я можу тобі оголосити війну вперед, в Квібек одразу. Квібек. Розб'ю Квібек. Розб'ю твого союзника. Давай. Я одразу вас навпіл поділю. Тримай собі генерала якогось. І будемо ось так стояти в двох провінціях, щоб вони мені не заважали. Щоб вони навіть не думали заходити в мої провінції. Все. Як я пам'ятаю, мені від вас тільки дві провінції потрібно, тільки ці. Якщо я зараз укладу мирну угоду, я кажу, що не тільки, тільки ці дві провінції. Ні, фух. Тільки ці дві провінції. Ну що ж. Що ж. Хе-хе. Я друге місце по силі, не перше. Візантія перша. У них населення більше. Хм. Може економіку сильніше качнути. Тримайте. У всіх провінціях. Усі доступні мені унікальні будівлі побудовані. Коротше, що я? На. Сформувати Great Spirit Empire. Давайте об'єктивно, я ще і... Я явно перше місце по силі. Не дивлячись ні на що. Що б там не писали. Бо якщо я зараз достатньо викличу, я її... Ого, Візантійська імперія велика. Але я думаю, при бажанні я її рознесу, якщо викличу на всі війська. сто двадцять вісім тисяч я можу викликати. Тільки в мене максимум людського ресурсу щось мене ображає. Але я можу стіни. Ось палісад і стіни усюди побудувати. На. Грошей не вистачило, не вистачило грошей. Але я багато побудую зараз. Кожен з яких дасть мені по плюс п'ятдесят людського ресурсу. Максимальний людський ресурс, точніше. Що не менш важливо, до речі, за все інше. Бо тридцять тисяч людського ресурсу, коли в тебе армія шістдесят, це якось мало. Ось зараз збільшиться. Тепер скільки в мене максимум? М-м, ще недостатньо. Коротше, нормально, нормально. Впораємось. Ну, впораємось, впорались вже, впорались, ми перемогли. Фінал, все. Так тепер те ж саме за Київ ще повторити. Ну, а якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості придбати, то просто додайте її до бажаного, це мене також неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!